Доброї ночі, друзі! Ви на ігровому каналі PES.ua і з вами зараз говорить Vitaliy ziM, і це не PES.ua, <laughs> це не PES, це Конквізатор. Хто не знає, можливо, хтось сидить на такому сайті. Це онлайн-гра, дуже цікава, інтелектуальна, з елементами стратегії. Я тут в неї вже давно, ну як давно, вже я граю 2 тижні загалом. Ну, коли ви дивитесь це відео, ви дивитесь, напевно, в середу. Я збився з рахунку, який день, скажу так, я знімаю відео в цей день, коли <laughs> Металіст виграв ПАОКа. Це для вас скоріше було вчора, тому що я викладу на наступний день. Знімаю я в другій годині ночі. Ну добре, гра буде цікава, ви її побачите, тут треба буде відповідати на запитання. Я тут мало, взагалі, наприклад, тут є категорії, бачите, я створюю сам кімнату, тому що тут можуть вибрати інакше історію Росії, російську літературу, я це не знаю, географію Росії. Я вибрав географію світу і спорт, незважаючи на те, що мені тільки 13 років. А я буду змагатись вже. Тут сидять взагалі такі старші <laughs> дядьки. Ну що ж, чекаємо, чекаємо. О, до нас вже приєднався якийсь Зело 2. І що ж, надіюсь, не буде лагів, бо це інтернет-гра. Так, секундочку. Повиключаю різні програмки, антивірус, щоб не глючило. І от, починається, надіюсь, мене добре чути. Проти нас Макс Шутко, Зовелул грає, ми жовтим кольором, бачите, це карта. Макс Шутко на червоний, зелений. І скільки всього типів виграшних комбінацій само... Я не знаю, нехай буде 3, друзі, я не знаю. Давайте так, я не буду читати вслух, ви собі самі прочитаєте, тому що тут по-російськи написано, поки я... Ой, Макс Шутко відповів ближче до всіх, і він виграє, далі будемо ми брати територію. Зараз йде розділення, тобто кожен вибирає територію, а потім вже почнеться сама битва. Так, ми собі тут поставимо. Так, і зараз ми будемо вибирати, тому що ми відповіли правильно після Макса Шутка, тобто на другому місці. Так, давайте ви собі зараз будете читати вслух, в думці я теж. Чорне море. То стран, країн так п'ятьох, вибачте за слово стран. Ну, думаю, десь 5. Ну, Макс Шутко теж 5 написав, Золу знову 1 і що? Ми виграли, незважаючи на те, що Макс Шутко теж 5 написав, але ми відповіли швидше на 7 секунді, так треба себе тут обділити, щоб не було. Так, ідемо, вийде, а ні, не вийде доступ. І думаю, десь так ми поставимо от сюди, щоб нас ніхто не зачепив. Надіюсь, цю гру виграти, хоча, звісно, з моїми знаннями, хоча я й непогано знання маю з географією, спорт, але для 13 років. Останній раз.
Ну, хай буде так, взагалі не знаю. Хай буде так. Знову Зовелул написала 0, він що, я не знаю. І виграв у нас Макс Шутко. Правильна відповідь 1990, але він відповів ближче всіх. А Зовелул, так бачу, хоче пошуткувати. Пише завжди 0, не знаю, зі мною таке ще не попадали, що 0 писали, він взагалі приколіст. Надіюсь, ця рубрика вам сподобається і ви захочете бачити ці відео. Якщо не захочете, я не буду знімати. От простий. Це пробне відео. Яка середня глибина Чорного моря? <laughs> Не знаю. Давайте хай буде 3500, хоча це неправильно. Не знаю. 127 метрів. Точно, це ж. А ні, ми виграли. Блін, ні. Він написав 127, він виграв, тому що він ближче. А для чого я написав 3500? От бачимо, цей Макс Шутко перехватив ініціативу. Звісно, я зараз граю гірше, тому що я <laughs> взагалі з вами, ну, зараз знімаю, трішки хвилююсь, давно вже не знімав. Я повернувся після Євро 2012, вирішив відпочити літом. І трішки підзабив на летсплей. А зараз продовжую. Як ви знаєте, скоро буде. До речі, завтра <coughs> кар'єра за Карпати має бути вже викладена. Та, і що вже почалась битва, він на нас нападає, тут треба вже в якому виду спорту капітан не грає. Так, в якому капітани не грають. Та напевно, що хокей. Що теніс? Капітан. А, капітан. Блін, я подумав, що капітани. <laughs> Я неправильно подумав, вибачте. Так, нападаємо на башту цього Зозулу. Якщо башня, щоб башню виграти, треба 3 рази. Так, Панама, Панама, я зараз на глобус дивлюсь. Панама. Так і буде Панама. Я подивлюся на глобус. <laughs> І так і буде. Подивимося. Ну, я думаю, правильно відповів, як він відповідає. Він вирішив просто забити. <laughs> От так сказати. Зозулу взагалі. І, блін, якщо ми зараз ще захватимо дві башти, ми можемо виграти цей матч. Хай буде Mercedes-Benz. Хоча це КамАЗ, напевно. <laughs> КамАЗ. Ні, звісно, слабо віриться, що це КамАЗ, але я вибрав Mercedes-Benz. Так, це КамАЗ. Я так і знав. Просто поспішив. Ну, у нього вже немає одної башти. Знизу у Макса 2400 балів, у нас 1800. У Зелула лише 1200. Лише.
Так, ну тут ми вже не беремо участь, тут ЗСУ і Макс Шутко. Якого океану найбільша середня глибина? Думаю, в Тихого все-таки ж. Хоча, мені здається, що північно-льодовитого, напевно що. А ні, в Тихого, так як я і думав. І Макс Шутко відбивається. Так. Макс Шутко вибрав правильний варіант. І так, зараз ми атакуємо. Давайте на башню. Хоч би ми виграли цей матч, переважно хоча б талісманом, який Олімпійських ігор. Ну, точно не в Сеулі, точно не чи в Москві. В Москві були взагалі Олімпійські ігри? Чи ні? <laughs> Я не знаю. Ну точно не в Сеулі, в Сеулі був. Я забув. Ну, точно не в Сеулі, це я вам запевняю. Так, у Москві. Ой, зараз би виграти, зараз останнє. Останнє. Тут ще підказки можна використовувати, підказки. 4 підказки за гру, але у мене грошей немає на підказки. Ай-яй-яй-яй. Хитро хай буде. Хоч би було правильно, ми будемо ближче на перемогу. Давайте, давайте, хоч би було хитро. Я не знаю, я взагалі не знаю, я чисто вгадав. Друзі, я вас вітаю і себе вітаю, ми захопили башню ЗСУ. І все, і у нас зараз буде дуже багато балів, але ще придеться трішки повоювати з Максом. Головне зараз тримати перевагу, у нас ще лишилось дві битви, бачите, там знизу справа є такі 4 полоски, це 4 битви. Зараз йде друга битва, ой-ой-ой, він на нашу башню нападає і відчуває, ми програємо. Я думаю, Роберт Фішер. Хоч це Гаррі Каспаров, як я міг таке не знати. Звісно, Гаррі Каспарова всі знають. Але те, що його переграли. Добре, що ми відбились. І зараз він знову буде атакувати. Тому що зелений хід пропускає, бо зелений програв. Ну, як мінімум, ми будемо вже другі. Це хоч щось радує. Так, Макс Шутко, на кого ж він нападе, на кого ж? Ой, добре, що він не на башню нападає, хоча. Який материк? Австралія чи Антарктида? Блін, я не знаю. Австралія все-таки ж я виграв. Австралія все-таки ж менша, ніж Антарктида. Я знав, я знав. Якщо чесно, я не зовсім знав. Так, давайте захопимо ось це. Що? Яка країна не входила в склад? Думаю, Фінляндія. Так. Ну, не думаю, а знаю, тому що Фінляндія це взагалі. Думаю, десь так штук 6 цих країн таких. А він написав 12. Ну, подивимося, хто буде ближче. О, 4, yes. Ми навіть захопили ще його одну територію. І зараз він має останній шанс, він зараз нападе на нашу башню. І головне відбитися. Головне відбитись, тому що у нас вже 3500 очків, і ми дуже близькі до перемоги. Дуже. Я не знаю, як мені везе. І на башню його нападаємо.
Якщо зараз ще не повіримо. Снукер, це більярд, це я вже знаю. Так що. Але він тупий. Я не знаю, скільки йому років, але тут в основному грають такі люди за 20. Це дуже популярний сайт. Потім його кину і вам. Андорра де Вельє, Сомалі, Сомалі, Сан-Маріно, Андорра. Сан-Маріно, напевно, що. А, ні, точно, я ж не прочитав. Андорра, точно, я таке міг не знати. Це Сан-Маріно, столиця Сан-Маріно, а в Андорі столиця Андора. Ой, зараз саме найостанніше. Титулований. Який з них? Ну, Баварія зараз найбільш титулована, але. А, ну, Вердер, чи Баварія? А, ні, ну так. Я думав, що просто ще давніше, як хтось грав в ці з цих команд, він, можливо, був найбільш титулований. Чому російські? Ну, думаю, так, два. Я не прочитав добре питання. В фігурному катанні я навіть не прочитав. І скільки? Це 12 він перемагає. Ой-ой, а зараз буде жарко. Якщо він зараз два рази підряд, тому що це башня виграє, то все. Ми програли. А якщо він не виграє, то ми виграли. Так, зараз, добре, друзі, я буду мовчати. Думаю, однофамільцев, тому що Лев Яшин — це воротар СССР. Так, однофамільцев, він теж так відповів. Ой-ой-ой, зараз би рік добре вгадати. Думаю, так 1700 році. А, які тисячі. Фух. Ми все, друзі, я вас вітаю з перемогою. Що ж, ми виграли, перепрошую за звуки, це <clears throat> сестра моя молодша, зараз не сижу. Вона теж не спить в другій годині ночі. Надіюсь, ви це не чули. <laughs> Ну ладно, з ким не буває. І що ж, ми виграли. От за це я вам дуже дякую за підтримку. Я не знаю, як ми виграли. Я просто не знаю, скільки ми монет заробили. 720. І що ж, думаю, на сьогодні все. Це в загальності, як вам сподобається. Чи буде, <clears throat> якщо вам сподобається, будуть відео випускатись далі. І надалі. Добре, до побачення. Ви були на каналі PaZUA. З вами був Vitaliy ziM. Щасливо.